Чи справді президент Росії Володимир Путін приїжджав на окуповану частину Херсонщини? В якому стані там перебуває російська армія і як це впливає на місцевих жителів? Чи готова Росія до втрати окупованої частини півдня і чи змінилися її цілі у війні з Україною? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. У Кремлі вісімнадцятого квітня повідомили, що президент Росії Володимир Путін побував на окупованих територіях Херсонської і Луганської областей. Час цієї поїздки не уточнили, а на оприлюдненому відео показано, що у світлу пору доби Путін виходить із вертольота. Потім зображений кортеж із джипів, який нібито в'їжджає до окупованого міста Генічеськ. За повідомленням Кремля, Путін нібито відвідав штаб угруповання російських військ і заслухав доповіді командувача повітряно-десантних військ генерал-полковника Михайла Теплінського та інших воєначальників. Українська влада поки не коментувала візит Путіна на територію України, яку окупувала Росія. Нагадаємо, що раніше, дев'ятнадцятого березня, прес-служба Кремля повідомила, що президент Росії відвідав окупований Маріуполь у Донецькій області України. В Американському інституті вивчення війни зазначили, що Володимир Путін під час візиту в окуповані частини Херсонської і Луганської областей продовжив зображати себе лідером часів війни в очікуванні запланованого українського контрнаступу. Аналітики також звертають увагу, що на одному з відео Путін заявив, наближається православне свято Великодня, що свідчить про те, що його візит відбувся до шістнадцятого квітня.
Сейчас вот Пасха у нас, да? Так что вот это.
Тим часом російські військові на окупованій території Херсонщини мінують місцевість, зокрема акваторії річок Конка та Дніпро. Про це дев'ятнадцятого квітня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними українських військових, є випадки підривів місцевих жителів на російських мінах при спробі вийти на воду. Також на захопленій частині Херсонської області у зоні двадцяти-тридцяти кілометрів від Дніпра фіксується найбільше випадків пограбувань військами Росії. Про це п'ятнадцятого квітня в ефірі телемарафону розповів перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, російські військові грабують підприємства, об'єкти інфраструктури, в тому числі ті, що задіяні у забезпеченні життєдіяльності громад на окупованих територіях. Про мародерство, яке здійснює російська армія, повідомляли і у Генеральному штабі Збройних сил України. У звіті п'ятнадцятого квітня зазначено, що у Новокаховському районі Херсонської області помічені випадки зливу мастила з електротрансформаторів, що у свою чергу призводить до знеструмлення деяких вулиць населених пунктів району.
Керівництво об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі проєкту «Радіо Свобода. Свобода ранок» зазначила, що російські військові посилюють обстріли півдня України, бо панікують через можливий контрнаступ України і намагаються завадити Збройним силам України підготуватись до нього. Також речниця розповіла, як поводить себе російська армія на окупованій частині Херсонщини і чи готується до так званого жесту доброї волі.
Треба усвідомлювати, що будь-який жест з їх боку – це потужне тренування їх нами з нашого боку. Тобто без зусиль бойових, в тому числі з боку сил оборони, ніякий такий жест не відтворюється. Навіть полишення Зміїного, полишення правобережжя, все це було спровоковано дуже потужною бойовою роботою Сил оборони Півдня України. І саме тому ворог вдався вже до таких жестів. Тому зараз е, такі непрямі докази того, що в них вже є панічні настрої, в них є деморалізація, в них знов активізувалося бажання здатися в полон, вишукування можливості, але тут ускладнено, тому що зараз нас розділяє Дніпро, і тільки там на Запорізькому напрямку вони можуть суходолом прийти і заявити про свої такі наміри. Ми говоримо про те, що бачимо і спостерігаємо їх поведінку, але розуміємо, що це стан людський, а в них ще є військове політичне керівництво, яке буде вимагати від них все одно за будь-яку ціну якихось перемог.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що ситуація на лівобережній частині Херсонщини, яка перебуває в окупації, дедалі погіршується.
Іде постійне посилення фільтраційних заходів, посилюється тиск на наших людей стосовно і отримання російських паспортів, і в деяких громадах ми бачимо тиск на людей, щоб вони виїжджали з своїх домівок, так звана евакуація, але ну фактично депортація, тому що їм пропонують переїжджати саме до території Російської Федерації, є так звані евакуаційні маршрути, напрямки, Уфа, там інші населені пункти в Російській Федерації. І значно погіршується гуманітарна ситуація. Це і доступ до медичних послуг він обмежується так само, коли у людини немає паспорту Російської Федерації, відповідно, немає полісу медичного або полісу обов'язкового там страхування їхнього.
Політик має сумніви, що Володимир Путін відвідав окуповану частину Херсонщини, і пояснив, чому.
Ми аналізуємо там все, що там відбувається, виходячи з тої інформації, яку ми отримуємо від місцевих, тому що зв'язок з людьми збережений. Те, що ми бачимо, що, скоріш за все, ну, скажімо так, не, цього не було. Да? Або дійсно там вони когось привезли схожого на Путіна, на якісь локації, але у цьому випадку там таких шалених мер безпеки вони не застосовували. Тому що коли приїжджав на територію Херсонщини Кирієнко, заступник голови адміністрації президента Російської Федерації, ну, ми бачили, які там були заходи безпеки на його маршруті, на тих точках, які він відвідував і зустрічався з людьми. Ну, зараз була зовсім інша картинка. Навіть, навіть цього рівня безпеки, забезпечення безпеки ми не бачимо.
Демонстрація приїзду Путіна розрахована перш за все на внутрішню аудиторію Росії, вважає Юрій Соболевський.
Їм необхідно підтримувати такий образ мачо, образ такого сміливого, сильного лідера в Російській Федерації, тому потрібна була оця поїздка, нібито, да, поїздка на тимчасово окупованій території, щоб ще раз показати, що це територія Російської Федерації, да, там флаг поставити. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що зараз ми ж бачимо, що там Пригожин, да, він постійно відвідує там території тимчасово окуповані на, на іншому напрямку, там бойових дій, і що там є інформація, що от зараз є там певна, знаєте, конкуренція і медійна в тому числі, що от Пригожин, у них там в Росії образ такий е, сильно, сильної людини, сміливої людини, що треба було показати, що Путін там <laughs> ще круче, да, в цьому. Але це, це все ІПСО. Ми чудово розуміємо, що цей диктатор, він зараз заляканий, тому що дійсно Російська Федерація перебуває в значного ступеня такої ізоляції.
Масового пограбування місцевих жителів не відбувається. Втім, від підприємств вже мало що залишилося, розповідає політик.
Зараз там їхні командири і Ф С Б, вони намагаються максимально там цю дисципліну, дисципліну підтримувати, постійно їх там чимось займати, вони там постійно щось роють, навіть коли там немає в цьому необхідності, тому що коли вони не зайняті, вони починають там вживати алкогольні напії, наркотичні речовини і йти грабувати мирне населення. Ну, в першу чергу, от, от мародьорять вони будівлі, квартири, які залишені. Бізнес грабять вже на іншому рівні, скажімо так. Це вже відбувається їхнім, їхніми командирами і керівництвом, окупаційною владою. Вони продовжують там все, що залишилось, демонтувати виробничі лінії, вивозити їх зараз на територію Росії.
Юрій Соболевський зазначив, що російські військові поводили себе подібним чином перед відступом з правобережної Херсонщини. Втім, така поведінка може свідчити і про ротацію російської армії у регіоні.
Один із жителів Генічеська на умовах анонімності нам розповів, що ніхто з його оточення не може підтвердити факт приїзду Путіна до міста. Також у Генічеську не проводилася жодна підготовка до цього візиту. А в самому Генічеську посиленими темпами відбувається примусова паспортизація, каже чоловік.
Безпосередньо в Генічеську є і зв'язок, і світло. На зараз такої активності в Генічеську, яка там зараз, місцеві, ну, ще ніколи у цю пору року не, не спостерігали. Але йде повальна паспортизація, всім нав'язують російські паспорти, постійно на блокпостах ведеться робота з, з населенням. Вимагають, щоб люди отримували російські пропуски, погрожують пропускати тільки по, по них. В усі установи, в які, в тому числі і лікарні, де які хочете, можуть звертатися мешканці тільки з російськими паспортами.
Наш співрозмовник також розповів, що російські окупаційні сили у Генічеську проводять перерозподіл власності.
Займають російські вої, військові та їх якісь там да, органи, займають пусті приміщення, будівлі. Таких е, випадків е, відвертих мародерства не, е, немає, вони самі е, ну, в тому плані тримають лад, але е, йде е, перерозподіл власності, е, займають е, ті бізнеси, власники яких виїхали, або ті, які займають е, ну, ярко виражену проукраїнську позицію, в них відбирають землі, підприємства. Наскільки мені відомо, в базах відпочинку, да, дуже багато розміщено військових, військових і адміністрацій.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, з чим пов'язані повідомлення про ймовірний приїзд президента Росії Володимира Путіна на окуповану частину Херсонської області і що насправді відбувається на Приазов'ї. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Міський голова Енергодара Запорізької області Дмитро Орлов розповів, що там російські військові грабують об'єкти міської інфраструктури.
Є факти, які ми оперуємо і намагаємося оперативно на офіційних ресурсах надавати. Це те, що грабують дитячі садочки, вивозять звідти меблі і вивозять зі школ там парти і все приладдя. Тобто це факти ті, які підтверджені, зафіксовані, і, і те, це те, що саме є.
Російські військові, які перебувають в Енергодарі, також готуються до контрнаступу Збройних сил України, каже міський голова.
Окупанти намагаються збудувати якомога більше фортифікаційних споруд, і в місті це стосується, це стосується і е, атомної станції. Е, зараз е, Останній місяць, напевно, що йде активне мінування території навколо Енергодару. Тобто, по всіх таких ознаках ми розуміємо, що окупанти бояться наступу, контрнаступу Збройних сил України, якомога намагаються підготуватись до цього, ну, мінуючи території і роблячи всілякі фортифікаційні споруди.
Що стосується Запорізької атомної електростанції, її російська армія залишить в останню чергу, вважає Дмитро Орлов.
Вони не покинули станцію, я думаю, впевнений, напевно, що вони її покинуть в останній момент, бо е, вони впродовж цього року окупації використовують її як фортецю і там почувають себе більш безпечно. Вони зайняли технологічні приміщення, де зазвичай е, працює персонал, і розмістили там особовий склад е, в районі тисячі осіб особового складу, і техніка є, і боєкомплект також є. От атомна станція – це така, ну, більш-менш укріплена, укріплена споруда, і прикриваючись ядерним об'єктом, вони розуміють, що туди Збройні Сили України в жодному разі не будуть наносити е, якісь е, ну, удари, і тому вони там почуваються більш спокійно. Сплять навіть в перехідних галереях, е, прямо на полу, ну, тобто там. От. Ну і представники Росатому також, які є, вони теж з території периметру не виходять.
Військовий експерт Іван Ступак зазначив, що на окупованій частині Херсонщини поки немає ознак того, що російська армія збирається звідти відступати.
Серед ознак жесту доброї волі є а, там певні фактори. Це, наприклад, згортання шпиталів. Ну, це класика, да, коли шпиталі згортаються, це значить, що все, да, втікають. Це коли радіоточки, там ці антени, вони згортають, вони звалюють, і, перепрошую, це означає, що буде жест доброї волі. Поки що цього немає, але є ще одна додаткова ознака, яка свідчить про те, що таке рішення або проговорюється, або десь ухвалено, або десь вони між собою готуються, але не оголошено е, публічно до загарбників. Це мародерство. Тобто для мене це ключова ознака, що окупанти е, намагаються покращити своє матеріальне становище. Вони розуміють, що скоро щось буде відбуватися, і нам зараз треба встигнути там понабивати кишені, або бо коли настане той час, коли буде команда, ми просто не встигнемо це зробити.
Натомість окупанти активно шукають тих, хто, на їхню думку, може співпрацювати з українськими військовими, каже експерт.
Йдуть фільтраційні заходи, росіяни шукають дуже активно наших е, людей, які співпрацюють з органом безпеки України, е, наших диверсантів, е, наших коригувальників вогню, е, фільтрують під'їзди, фільтрують будинки, фільтрують населені пункти, е, шукають свіжі сліди. Наприклад, якщо це сільська місцевість, вони шукають на подвір'ї свіжу землю, де там, можливо, закопана там, за вибухівка, стрілецька зброя, там уніформа якась, тобто ну, такі ознаки диверсійної групи. Вербують людей для того, щоб, ну, вербують і погрожують одночасно, для того, щоб вони працювали зі своїм найближчим оточенням і там е, підшукували собі додаткових інформаторів або е, провокували їх на відверті розмови, там, наприклад, а давай ми там вчинимо теракт, да, да, давай, давай підірвемо там щось. І ось таким чином вони собі роблять результати, що ось на окупованій території ми там розкрили агента українських спецслужб, який провокував, ну, верніше, планував зробити диверсійний акт. Тобто так вони працюють.
Іван Ступак також має сумніви, що Володимир Путін приїздив на окуповану частину Херсонщини.
Коли Путін з'являється сам, от в якомусь заході, п'ятнадцятиметровий стіл, коли він з Макроном сидить, стіл, коли він сидить там з Шойгу, Герасимовим, там з Лавровим, там між ним метрів сім-вісім відстані, коли він а, на пасхальному, а, на пасхальному цьому заході, ну, в соборі, він два метри від нього, мер Москви Сергій Собянін, і в радіусі метрів двадцяти нікого, от взагалі. А коли ви бачите, що Путін, він з військовим, він їх по плечу там обіймає, коли він в автомобілі разом їде, а коли він сидить, от просто вчорашні кадри подивіться, коли він сидить, да, там військовий, військовий тут, тут, командуючи, і за спиною в нього проходить якийсь російський військовий, хай генерал. Це просто надзвичайне порушення протоколу безпеки, ну взагалі, тобто за спиною у людини, що охороняється, проходить стороння людина. Що в нього в руках? Не знаю, там олівець, ножиці, там, ну, що завгодно він може вбити. Тобто це прокол російських спецслужб, які охороняють. Тобто з Путіним, з оригіналом, такі речі не трапляються. І це косплей на Зеленського. Зеленський був в Херсоні в перший, перший же день після звільнення. Окей, другий. В Харківській області. В Бахмуті, здається, раза два був, да?
Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що повідомлення про імовірний візит Путіна на окуповані території пов'язаний із незадоволенням росіян через ізоляцію їхнього президента. Така поїздка може сприяти зростанню його рейтингів, зазначає політолог.
Вне зависимости от того, приезжал он туда или нет, а есть большие сомнения, что он, в принципе, туда именно ездил, а эти ролики не сняли где-то еще, что Владимир Путин стремился показать армии, что он с ней, что он не побоялся туда приехать, что он был близко к зоне ведения боевых действий и, соответственно, показать в том числе и населению российскому, что он не боится туда приезжать, он не боится появляться на публике. Совершенно очевидно, сейчас какой-то новый период. Видимо, у Кремля есть информация, что россиянам не нравится, активно не нравится Изоляция Путина, они стремятся всячески демонстрировать, что это не так.
Іван Преображенський зазначив, що Росія може бути готова до втрати нових окупованих територій, але не Криму.
При любом контрнаступлении, удачном или неудачном, вначале они точно потеряют достаточно значительные территории. Другого варианта просто практически нету. Соответственно, они прекрасно к этому готовы. И мало того, я подозреваю, что российское общественное мнение, нет, настолько, насколько оно вообще в принципе существует, тоже более-менее к этому готово. Серьезной потерей стала бы потеря Крыма. Нет, я не уверен, что даже Мелитополь станет серьезной потерей в их понимании. Где находится Мелитополь и его военно-стратегическое значение, мало кто понимает. А российская пропаганда очень быстро переключится на микширование этих проблем и на рассказы о том, что а зато я не знаю, что они там придумают. Нет, они героически э, клали тысячи людей под Бахмутом.
Втім, головною ціллю Росії залишається отримання контролю над усією Україною, додав Іван Преображенський.
Вначале просто это делалось посредством попытки полной оккупации Украины, потом при помощи ракетных обстрелов и попытки превращения как бы ситуации в хаос и э, стремясь добиться, чтобы население Украины начало протестовать против своих властей и требовать мира из- из-за того, что оно замерзает зимой. Теперь третья стратегия. Третья стратегия сводится к тому, чтобы, с одной стороны, продолжать военные действия, с другой стороны, играть в очередной Минск три и пытаться стимулировать какие-то не мирные именно переговоры, а именно перемирие, привлекая к этому третьи страны и, соответственно, надеяться на то, что помощь Украине иссякнет раньше, чем закончится способность России вести эту войну.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.